Hallo Leute! Привіт, люди! Сьогодні будемо розбирати дієслово kennen – знати. Як сказати «я знаю»? Ich kenne. Як сказати «я знаю тебе»? Ich kenne dich. А як сказати «я не знаю тебе»? Ich kenne dich nicht. Ich kenne dich nicht. Як сказати «я знаю її»? Ich kenne sie. Як тоді сказати «я не знаю її»? Ich kenne sie nicht. А як щодо «я знаю його», як це сказати? Ich kenne ihn. А як тоді сказати «я не знаю його»? Ich kenne ihn nicht. Тут ми бачимо, що у нас є ihn, sie, dich. Це все у нас займенники у знахідному відмінку, тобто в акузативі. Так званий акузативний відмінок, акузатив у німецькій, аналог йому є в українській, це знахідний відмінок. Відповідає на питання кого що, я знаю його, її, тебе і так далі. Ich kenne ihn, ich kenne sie, ich kenne dich. І чому тут у нас е, викликає kennen акузативний відмінок? Тільки тому, що kennen належить до групи так званих акузативних дієслів. Є дієслова, які, які викликають акузативний відмінок, є, які викликають дативний, і тож kennen викликає акузативний. І тож бачимо акузативні е, займенники, а також закінчення в артиклях теж будуть акузативного відмінку. Як сказати «я знаю твого друга»? Ich kenne deinen Freund. Як сказати «я не знаю твого брата»? Ich kenne deinen Bruder nicht. Або також можна сказати Ich kenne nicht deinen Bruder. Тут ми бачимо характерне для акузативного відмінку закінчення «en» на слові dein, і таким чином воно стає deinen. Акузативний відмінок плюс чоловічий рід у нас буде завжди закінчення «en». Як сказати «я знаю цю вулицю»?
Ich kenne die Straße. Акузативний відмінок плюс жіночий рід, у нас нічого з нашим артиклем не буде відбуватися. Як сказати "я не знаю цей або той ресторан"? Ich kenne das Restaurant nicht. Або також ich kenne nicht das Restaurant. Тут те ж саме, як і з жіночим родом, в тому плані, що акузативний відмінок плюс середній рід, теж ніяких змін з нашим артиклем або нема нових закінчень. Як сказати "я знаю його два роки"? Ich kenne ihn seit zwei Jahren. Тож в німецькій, аби сказати на протязі певного часу, ми ставимо слово seit і, власне, потім кажемо, скільки саме часу. В даному випадку два роки. Seit zwei Jahren. І помітьте, що там є буква Н на слові Jahre. Взагалі, що просто сказати два роки, ми кажемо zwei Jahre. Але через те, що у нас там стоїть seit, він у нас викликає дативний відмінок. Тож ми кажемо seit zwei Jahren. Коли у нас є дативний відмінок, після слів, які викликають дативний відмінок, у нас буква буде N додаватися до наших іменників у множині. Як сказати "я знаю її на протязі двох років"? Ich kenne sie seit zwei Jahren. Як сказати "я знаю тебе на протязі двох місяців"? Ich kenne dich seit zwei Monaten. Бачите, що буква Н тут теж також є на нашому іменнику у множині, а саме Monaten. Взагалі, що просто сказати два місяці, ми кажемо zwei Monate, але у нас стоїть seit, тож seit zwei Monaten. А як сказати наступне, на протязі якого часу ти її знаєш? Дослівно буде з коли знаєш ти її. З буде seit. Seit взагалі-то прикладається як з. Тож нам треба сказати з коли знаєш ти її. Як це сказати? Seit wann kennst du sie? Як тоді вам сказати, на протязі якого часу знаєш ти його?
Seit wann kennst du ihn? Як сказати, я знаю його на протязі двадцяти років? Ich kenne ihn seit zwanzig Jahren. Як сказати, я знаю її на протязі десяти років? Ich kenne sie seit zehn Jahren. Ми переходимо на більш складний рівень, як сказати, це є чоловік, якого я знаю. Das ist der Mann, den ich kenne. Хм, і чому ми ставимо тут den, den ich kenne? Якщо б ми, наприклад, зробили речення «я знаю цього або того чоловіка», ми б сказали «Ich kenne den Mann». Ich kenne den Mann. Тут би у нас був акузатив. І ми використовуємо той ж самий den, щоб сказати якого. Це є чоловік, це є той, або це є цей чоловік, якого я знаю. Щоб сказати яко, який, або яка, або яке, ми можемо використовувати наш артикль. В даному випадку наш артикль знаходиться в знахідному відмінку, тобто в акузативі, і тож ми кажемо den. Das ist der Mann, den ich kenne. Це є чоловік, якого я знаю. Як тоді сказати, це є жінка, це жінка, яку я знаю? Das ist die Frau, die ich kenne. Die у нас знову виступає словом яку в цьому випадку. Ми бачимо, що die не помінявся на будь-яку іншу форму, бо в акузативному die не буде змінюватися на будь-що інше, тільки акузатив впливає на чоловічий рід. Як сказати, це ресторан, який я знаю. Das ist das Restaurant, das ich kenne. Дослівно, це є цей або той ресторан, який я знаю. Наш das також може слугувати словом який. В цьому випадку який з посиланням на ресторан, на слово ресторан. Das ist das Restaurant, das ich kenne.
Якщо б ми говорили про якусь пані, яку я знаю, слово «яку» було б слово «die». Die у нас би робила зноску на слово Frau, яку я знаю, die ich kenne, das ist die Frau, die ich kenne. А якщо ми кажемо про чоловіка, якого ми знаємо, ми кажемо das ist der Mann, den ich kenne. Отже, сподіваюся, все не дуже заплутає. На сьогодні це все. Наступного разу ми візьмемо дієслово wissen. Теж означає знати, але в іншому сенсі. І наступного разу подивимося, в чому різниця між wissen і kennen. Бо wissen і kennen означають дещо різні речі. <laughs> Schöne Zeit euch, гарного часу вам. До наступного разу. Bis nächstes Mal.